Добрий день, з вами магазин Market-Dveri. Засніму для вас двері від виробника Гранд. Це моделька Lux один у кольорі Небраска. Ламіновані двері виробляються в місті Славута. В даному випадку вони у нас на вітрині шириною вісімдесят сантиметрів, висотою два метри, але можуть бути іншого, іншого розміру. Е, такий сірий з текстурою колір, дерев'яна коробка, є, звичайно, ущільнювач, лиштва, замочок. В даному випадку ці двері тут стоять вже досить давно, скоро ми їх будемо тут реставрувати. Але модель досить сучасна і, незважаючи на те, що їй вже декілька років, будемо її лишати. Ось така моделька. Телескопічний погонаж. Можна петлі вибрати як звичайні, так і прихованого монтажу, але компланару тут немає. Звертайтесь в магазин Market-Dveri.